Ось, Володь, який гарний дитячий магазин.
Ну, дуже гарно.
Зараз ми тут щось малому виберемо.
Гарно. Постав!
Що таке?
Постав ті ігрушки.
Як постав ігрушки дитині?
Оля, Оля, так далі бути не може. Давай скажемо малому, що Миколая нема.
Так, Володь, ти що зараз таке говориш? Ти що хочеш зруйнувати слабку дитячу психіку, чи що? Нема Микола.
Оля, Оля, він кожного року мою психіку руйнує. Ти знаєш, що то таке? Знаєш, що таке?
Ну, рулон туалетного паперу.
Що? Ні? Це список, що він хоче на Святого Миколая, я знайшов на підвіконнику.
Оригінально. Ну, читай.
Я тобі прочитаю.
Читай.
Доброго дня, Святий Миколай. Пише до тебе Ігорчик.
Ігорчик.
Ігорчик. Я був дуже чемний.
Чемна була дитина.
Ну, я був такий чемний, що навіть не сказав мамі, що коли її немає вдома, то тато ходить позичати сіль до тьоті Зіни. І вони там кричать. А тато каже, що вони ту сіль там так добувають.
Нічого не хочеш мені пояснити? Дай сюди ти.
О, ой.
Тепер в нас вдома стільки солі, що сусід дядя Валера приходить позичати її до мами, коли тата нема вдома.
А тепер ти мені нічого не хочеш пояснити, кохання моє?
Що, що? 1-1. Все, проїхали, проїхали.